Фронту. У Генштабі зазначають, що ворог активізувався на всіх напрямках. На Покровському наші захисники стримали окупантів у районах Новоолександрівки, Прогреса та Воздвиженки. На Краматорському загарбники здійснили штурми неподалік Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки та Андріївки. На Курахівському у районах Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки та Костянтинівки. На Торецькому відтинку росіяни завдали ударів неподалік Північного, Залізного та Нью-Йорка. На Харківському бої точилися біля Вовчанська та Глибокого. На Куп'янському біля Берестового та Стельмахівки. А далі трохи цифр. Загалом за останню добу наші захисники ліквідували тисячу сто російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила п'ятсот шістдесят шість тисяч сімсот десять солдатів. Наші оборонці також спалили вісім тисяч двісті шістдесят шість ворожих танків, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят три бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість артилерійських систем, тисячу сто двадцять одну ер ес зе ве та вісімсот дев'яносто шість засобів Пе Пе О. Ба більше, українські солдати знищили триста шістдесят два бойових літаків окупантів, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч чотириста два безпілотники та дві тисячі чотириста одну крилату ракету. Потоплені двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів. Брухтом стали двадцять одна тисяча тридцять шість спецавтівок. Понад три з половиною тисячі ядерних боєголовок. Сполучені Штати розсекретили дані про власні запаси ядерної зброї. За даними Національної агенції з ядерної безпеки С Ш А, з вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року кількість нестратегічної ядерної зброї майже вдвічі скоротилася. Попри це, С Ш А та Ер Еф все ще разом володіють майже дев'яноста відсотками всієї ядерної зброї, яка є у світі. Про це повідомляють аналітики Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. Водночас Китай, за їхніми даними, за останні два роки збільшив свій ядерний потенціал на сто п'ятдесят боєголовок, це до півтисячі одиниць, і продовжує нарощувати ядерний арсенал.